Що ж.
Троєр щось каже в войсі.
Ти сюди говориш.
Але ми це не чуємо.
Дестроєр, ти сосиски їсиш в чат гри.
Питає, чи точно він їсть сосиски.
<laughs> Чи сосиски їдять його?
Так, і... Так, так. Пауза у нас. А, уже нема паузи. Що, щось там стараються. Р... О, ладно. Погнали, поїхали. Але один із гравців цих чіпсиків стоїть А.
Ой-ой-ой.
Ага. Цей раунд не почався.
Кйокай. Ну, ми ж не скажемо Кйокал. Так, Кйокай.
Ні, ні, Кйокай, Кйокай, все нормально. Рестарт, рестарт, Вуглик каже, будь ласочка, ну рестартній. Ну нікого ще урон не нанесли.
No damage, no damage.
Так.
Адмін.
Адмін. Призивають адміна, щоб рестартнути це. У нас вилетів. Переграємо. Можна. Що ж, чекаємо відповіді. Ага, ну.
Перерегаємо без дамага пістол.
Прекрасний пістол без дамага. Бачимо, що Лаудстрайк уже п'ять в два, п'ять в один. Один дестроєр, давай, сосисочки, нарізай. Ну, це не ніч.
Не получилось розстріляти сосисочок як решето.
Що ж, тому раунд за Лаудстрайк. А от тепер уже технічна пауза.
Щось незрозуміло у нас буде.
Цікаво, буде перегравати чи, чи ні, но... Опа, заходить. Заходить у нас
Це зайшов Кйо... Кйокай.
Кікай.
Мабуть, потрібно робити рестарт, я вважаю.
Угу. Ну, зараз побачимо рішення адміна, та чи адмін вообще тута вообще бачить це все.
Я думаю, да. Контролюю ситуацію. Ну, або
Поки що у нас технічна пауза.
музикальна пауза. Що ж,
Да, ну далі ми співати не будемо поки.
взагалі, що скажеш по матчам цих двох команд в минулих?
Ой, ну, е, що, LOUDSTRIKE спочатку рухались досить впевнено, програли лише новачкам, загалом новачкам, якщо можна так висловитися, е, це команді Megatrollers. Але з таких легенд, які там є, це Фріменов, який займав довгий час е, першу сходинку, першу позицію в Cool Guys рейтингу два два гравців. Я не пам'ятаю, в якій команді саме він грав.
Е, здається, здається... Ні, я так не згадаю. Ну і Сайзер, який теж, якщо не помиляюся, до цього брав участь, гравши за, можливо, здається, теж два-два турнірах. Але, як, ну, це якщо мені не, е, мені не змінює пам'ять. Во. Ну і, в принципі, до цього вони досить впевнено рухалися. Що ж, тому, ну, є шанси є перемогти чіпсиків. Хіба що якщо е, Дестроєр не буде далі нарізати сосісочки собі для грилю.
Ну, це так.
Ну, а якщо казати за чіпсиків, то вони вже грали проти Лаудстрайка в півфіналі верхньої сітки. Але все закінчилось, ну, не найкращим способом. Для них тринадцять чотири вони програли. Але і це була мапа Ancient, тому хто зна, можливо, на Анубісі чіпсики покажуть зовсім іншу гру, зовсім інший рівень. І я так розумію, що продовжується матч, нічого ніхто не перезапускає. Ну, що ж. Опа, поміняв собі.
Поміняв пістолетик. Хм.
Да-да-да, каже, цей невезучий. Угу. Вулика вбиває. А, ні, Вулика вбивають, точніше. Це Невер там з Мак десять побігав. Здьоша добив ще одного. Ну і Невер Еко Кобра біжить далі, каже, бо більше м'яса треба. Більше грошей треба.
О, сосісочка, до речі, в нього.
<laughs>
Лічлакера на ю ес пі можемо побачити.
О.
Виходить зараз Невер. З коннектора приймає одного, другого. Зачепив лише.
М.
Мадара допоміг йому та закрив двері в цьому раунді.
Ну, але... Да. Три, ну, в принципі, непогано, як для одної, так і для іншої сторони. Чіпсики зробили пару фрагів на своєму такому напів-еко, напівпістолетному раунді. Ну, а Loudstrike в особливості Невер зробив triple kill.
М.
Хоч у нього зараз саме найменше грошей.
Так, бачимо. Бачимо, що Ксеневі в нас. До речі, пам'ятаєш А В П на Ксеневі.
Так, хлопець молодець, хлопець гарно грає. Надіюсь, що це хлопець. Перепрошую, якщо що.
Каріо в нас стоїть під Б. Щось вони намагаються розкайтити суперника. Бачимо, вихід на А активно йде. Бомба поки що не підіймається. Невер підіймає М чотири свого тіммейта. Зараз перетяжки на А активної немає. Бачимо, що два гравці на плиту А стоять у нас, зачиняють їх смоком, відходять далі. Буде це перехід. Поки що. Тим часом Каріо збирає інформацію з Б-плента, каже тімейтам, що тут теж два гравці, тобто потрібно якось розколювати їх через мід. Бачимо контакт у нас з дестроєром.
Змінив позицію.
Дестрой від...
Чує, що вихід в конектор, дає інформацію тімейтам, ті стягуються, приймає одного, Невер падає прострілом, Ксеневі вбиває за ВП Міджлакера і...
відходить. І все.
І Зіоша вбиває Ксафена, який стягувався з Китаю, закрили вони раунд.
Закриває.
три нуль рахунок.
Так, LOUDSTRIKE досить впевнену гру показали нам в цьому раунді. Ну що ж, і що ж це ще один, напевно, економічний пістолетний, хоча бачимо вже МПшку у чіпсиків, п'ять сім. Ну, видно, щось таке напівекономічне, напів... Ні. А, ну і зараз будемо бачити, можливо, поки що ми бачили е, два, дві гри, які були до цього, дві були досить розгромні саме на Анубісі.
Бачимо, відкидуються хаєшки. На контакті в нас Зіоша знову фаст, вуглик намагався зробити кіл, близька гра. В нас дуже сильно Ксафен відкидає хаєшку Каріо, невдало відкинув, загинув від суперника, але забрав з собою ще одного гравця. Бачимо, що Мадара має інформацію, дуже швидко Зіоша реагує. Зараз близька гра з Дестроєром переграє того, є інформація, що листовий на міду, Кйока падає від Ксеневі. Знову гравець показує. Видаю, е, як би це сказати, гарну.
Класно, класно, гарну гру на АВП. Що ж, ну і поки що потроху-потроху. О, перший буде full buy в обох команд. Ні, ну лише в чіпсиків. І зараз, що ж, потроху починається у нас раунд. Бачимо, що бомбу скинули ближче до А, можливо, буде вихід спрямований на А, але зараз все залежить від фрагів, які будуть у нас десь прямо зараз. Бачимо, що на міду йде, Ксаневі старається прострелити, але К'якай прошиває Невера, і Здьоша прошиває К'якая відповідь. Бачить?
Не бачив вуглика?
Ні, не бачить.
Ні, побачив вуглика, Зіоша вбиває вуглика, розкидає повністю А, стягується тим часом у нас Ксафен на плент. Є інформація, що гравець був на мейні, але тим часом в нас намагались гравці протиснути Б-плент. Тим часом Ксафен. Тим часом, тим часом, у нас багато тим часом. <laughs> Вже тим часом Ксафен залишився в ситуації один в три.
І Ксафен вже...
<laughs>
Так, так. І вийшло на B-plant, все-таки вийшло в них через коннектор, через B-main, вийти на Б. Ну і це ж все має бути п'ятий раунд для команди LOUDSTRIKE. Ксафен буде вже сейвити, калаш собі.
Гарненький. Ні, АВП.
А ні. АВП, АВП. Що ж. Ну і
Але вже йому.
Зазначу, що йому на п'ятки наступає Мадара.
І також підпускає.
Мадара дуже, дуже, дуже близько Мадара.
О.
Мадара дуже близько. І він позаду. І він вбиває його в голову, Ксафен падає і забирає ще один раунд. Дуже потужно в нас йде команда Loud Strike, не залишає після сосісочного раунду жодного шансу для суперника.
Мгм. Так, так. Ну, але Дестрою треба включатися, щоб іще, так сказати, нарізати собі сосисочок. Ну що ж, побачимо в подальшій грі, чи в нього вийде це чи ні. Але бачимо дві ем ка ес-ки та два п'ять сім і Дігл у команди Чіпсики. Що ж, ну, досить, е, непогано, як для того, що майже в половини гравців немає грошей.
Ну, є ставка на те, що Ксафен зробить open kill або просто забере якогось гравця на лакі з п'ять сім, кидається йому молік предіктом, знаючи, можливо, що він там. Три гравці в нас займають мід.
Ну, і горить.
Бачимо, що виходять на Ксафена. Ксафен все ж таки реалізовує п'ять сім, не влучає він в Невера. Е, дуже близька гра.
Робить один фраг. Від
Розмінюється кулями Мадара, приймає Дестроєра, який намагався, мабуть, підтиснути Невер. Все ж таки зачиняє Ксафена, залишаючи свого тімейта Кіока, Кіокай в ситуації один в чотири дуже важко. Знає інформацію, що один в Б мейні, виходить на нього, Мадара падає, не встигає він перевестись на суперника, та залишається ситуація один в три, буде сейвити і Ярик, тобі слово.
Дякую, дякую. Один в три, ну, в принципі, Ксафен забив один фраг, та й все. Опа, ще вибиває девай, девайсу Невера, і вже є інформація про Койокаю. До нього, як ми бачимо, наближується один з гравців. Я думаю, що це все-таки Ксеневі. Так, Ксеневі біжить уже, але, ай, який неприємний таймінг, тільки змінив зброю, зразу ж його вбивають. Чи спробує ретейкнути? А кіти ні? Ні, нема кітів, нема. Тому буде шукати останнього здьошу, щоб вбити його. Або засейвить ВП. Він і робить, але чи вийде в нього це все по красоті? Ну, швидше все виходить, як і бачимо, що Здьоша на воді, у нас Кьокай цей на даблдорі на міду. Ну і шостий раунд за Loud Strike. Це, напевно, один з самих найближчих раундів, який був поки що у чіпсиків. Ну, побачимо, що з цього вийде далі. Потроху з'являються гроші від луз-бонусу, від цього всього. Але там і великий запас грошей у Loud Strike, тому хто знає, як це все вільється в майбутнє.
Так, бачимо, відкидується у нас хаєшко на Б-пленті, дуже Як би тобі сказати, дуже активно грають вони, намагаються контролювати вони річку. Бачимо, що Ксафен трішки агресує на цій позиції. В конекторі в нас в близькому контакті стоїть Дестроєр зі своїм тімейтом Міч Лакер. Зараз буде цікаво. Зіоша падає від ем пе дев'ять, Мадара робить double kill, відчиняє коннектор, вихід на Б-плент.
М.
Мадара продовжує виходити, вбиває Кйокай, вже підстигають тим часом Ксафен з вугликом на Б-плент, але Ксафен виходить, його забирає Ксеневі. Вуглик переводиться дуже влучно на суперника, але нічого не може зробити, тому що ситуація один в три, падає він від гравця LOUDSTRIKE, та закінчується ще один раунд на боці сторони терористів. Бачимо, рахунок сім нуль, дуже потужно та сноубольно, так би мовити, засноуболили вони цей матч.
Дуже потужний.
Поки що без відповіді від команди Чіпсики.
Так. Ну і досить неприємно для самої команди Чіпсики, все-таки сім нуль, дуже розгромний рахунок, але все ж це ка те сторона. І як було в попередньому матчі, так само.
Каріо робить open kill. З'явилася інформація, що ще один гравець. Бачимо, близька гра від Невера. Не вагається він пікати. Виходять тим часом, бачимо, гравці Зіоша разом з зі своїм тімейтом Мадарою на Вуглика. Вуглик зібрав інформацію, що точно один гравець є під А. Тим часом Каріо Ксафена вбиває дуже близько Вуглик.
Але тут
Ай, забирають обох гравців повністю, повністю, що я можу сказати?
А.
Повна діз...
Мгм.
дизорієнтація суперника. То бачимо, що а, схожа на гра, знаєш, у звичайних іграх Faceit, коли суперник повністю дизорієнтований.
Так. Дезорієнтується, так.
Так. І, типу, ти наче стоїш, так, там три, три один один, позиція, в тебе все злагоджено, але якось, ну, ну от летить, кожна куля у суперника залітає, так, і бачимо, що все ж треба переворачувати цю гру, тому що інакше не вдасться взагалі нічого зробити.
Мгм.
Це дуже важко.
Так.
Мічлакер залишається один А.
От що щойно Ксеневі під Б стояв, дивився Б-плент, і йому поставили дуже неприємну голову. Але йому пощастило, що це була М-ка, та він не помер зразу.
Мадара веде своїх тімейтів на А-плент, розкидуть вони смоки. Мічлакер дає інформацію, що буде вихід під А, вже стягується Кйокай.
О, стоїть він під хевеном, Зіоша виходить, влучає в суперника, падає, той ще робить double kill.
Але
Виходить на plant. Бомба в нас не ставиться, тому що бомба дуже позаду, Кьокай. Вже всі зайняли plant, вуглик робить kill, Невер падає, відлітається флешка, Дестроєр під нею виходить, падає Мадара, ще залишається вже ситуація, до речі, дуже, дуже незначна, дуже,
неординарна, три в два. Можливо, чіпсики сам, саме зараз візьмуть
дуже важка. Так.
Ну, будь ласка, це режисер каже.
раунд свій перший.
Дякую.
Що?
Ну, я теж не почув.
Так, Зіоша вбиває Дестроєра.
Напиши. Ну і ситуація два в два.
Падає той.
Так, ну швидше все це буде retake, так як ми бачимо, що два фолових гравця.
Не так близько до мікрофону кажіть, бо чутно пр-п-п-п.
Ага. Все, зрозуміло. Так, ну і Ксеневі один в два поки що. Проти двох фолових гравців робить перший фраг. Вуглик один на один проти Ксеневі. Ксеневі червоний, але ні. Ксеневі все-таки вбиває Вуглика та дістає той дев'ятий раунд для Loud Strike. І, ну, не виходить поки що у чіпсиків навіть хоча б один одинюсінький раунд взяти. Дуже сумно, але що вже поробиш. Так, ну і бачимо, що знов там десь еска, там десь пістолети. І такі то закупилися, то не закупилися. От там якась з діглом, інші мають погано. Ну і зараз треба думати, що робити чіпсикам, так як дуже-дуже, ну, неприємна ситуація, дев'ять нуль. Да, хоч і слаба сторона, але неприємно, он що робить вже ентрифраг по вуглику, і деталі, але відходить, відходить у нас.
Ну, не сказав би, що К Т на Анубісі дуже важко, дуже, дуже не, ну, погана сторона, навпаки. Я б сказав, що це більш легка, що ж. Бачимо Ксеневі. Ну, повністю, повністю суперник знищується, я не знаю, проходять вони mid, так. Відчинено middle, Дестроєр вже стягується в музей.
А на Апленці Міч Лютер стоїть в диму, виходить, вбиває Мадар.
Так, займається plant А.
Забирає, забирає калаш. Ну, два в чотири. Ну, бачимо, що швидше все, можливо, якісь фраги пороблять у нас гравці чіпсики. І якщо це вийде, то піде retake, але ні, Ксеневі вбиває і вже потроху все далі і далі. Міч Люкер від Апланта старається засейвити калаш. Але Ксеневі каже, що ні, ну не хоче він його вибити. Ну що ж, зараз побачимо, чи вийде це у нього. Але туди і прямує вся команда в сторону Міча Люкера.
Щось треба з цим робити.
Чому у Люкера, якщо лакер?
А, лакер, перепрошую. І в спину заходять йому. Він поки що не мав, мав би почути, почув. І double peek, ну, не, не дають навіть засейвити одного калаша,
Нічого не дають, взагалі бачимо, що команда знищується. Якщо, ну, я не можу стверджувати, що команда повністю програла цей матч, але по статистиці можна так повністю завіряти. Але ми знаємо, що Counter-Strike — це гра, де камбекаються неможливі матчі, де робляться нереальні хайлайти, тому стверджувати ми нічого не можемо. Бачимо, стакнули вони під А, три гравці, залишили Кьокая одного на пленті, але тим часом три, ні, поки що два гравці. Один на річці Каріо. На близькому контакті з Мічлакером, той очікує суперника. Щось чекає.
який буде на нього виходити.
Дуже близько. Часом Ксафен. Не приймає, не приймає він Невера. Падає від того, стакнули два гравці плент А. Поки що невідомо, що це за плент. Тим часом Вуглик прориває Б-мейн. Є, з'явилася інформація, що на міду вони разом з Ксафеном вбили вони.
Ой,
Кьокай.
дуже залишає червоним Здьошу, так, по Здьоша чекає. Опа. І ще одного червоного гравця залишив Мадару, вуглик, і помер. Дестроєр вбиває першого. Є інформація по другому. Мають вже знати, що це B-plant. І ситуація два в один один. Гравець у нас чіпсиків залишається. Кіокай. Що ж, але ні, вони не йдуть на Б. Чи все-таки йдуть? Ні, все-таки вирішили піти. Кіокай ховається у нас у темплі. Виходить, бачить першого вбиває і ні, не дотискає він Каріо. І одинадцятий раунд для команди LOUDSTRIKE. Щось мені зараз вони, знаєш, кого нагадують? Команду Mad Kids, яка тринадцять нуль закривала в фіналі у нас K L G Sports на минулих турнірах. Якщо не помиля... якщо не помиляюсь, це, здається, був five Cool чи One More Game. Ой. Ну що ж. По одинадцять, по десять тисяч, бачимо, мають два гравці LOUDSTRIKE. Що ж. І хтось там загубив у нас Каріо. Знов чутно, як ти в мікрофон дуєш, акуратно. Бачимо, що швидше все це буде вихід під Б, так і залітають уже тоді гравці LOUDSTRIKE. І Здьош робить double kill, відкриває B-plant, а бомбу ніхто не забирав. Це йдуть забирати вуглик. Йде голосно, його Здьоша чує.
Фая чітко перемкнувся, коли він пікав, так файно. Вийшов до нього Мадара.
Ой-ой-ой! Ксафен, Ксафен, блін, ну не пішло, ну що ж ти поробиш? Мадар, напевно, перелякався, ще й почав стріляти не туди.
Так, взагалі бачимо, що не пішла гра. Пістолетний раунд, е, він же по сумісності і матчпоінт для гравців команди LOUDSTRIKE.
Бачимо, Мадара щось там відтренує свою мишку, свою різкість рухів, щоб більше таких моментів не було.
Бачимо, що все ж таки LOUDSTRIKE все ж таки виправдали свою назву, гучний постріл.
Угу. І.
Що ж, вихід під А повністю приймає Ксеневіс Каріо.
І не.
Що вони роблять?
Ой, п'ять в один для Вуглика. Робить перший фраг по Мадарі. Старається якось відійти, але. Ой, бачить вже два гравці і все, Ксеневі робить квадро.
тринадцять нуль.
тринадцять нуль! Ой-ой-ой, все більше і більше LOUDSTRIKE нагадують мить.